ДАІ міста консультує чернігівських водіїв, як потрібно поводитись на дорозі. Наразі в Україні проходить Всеукраїнський тиждень безпеки дорожнього руху. Сьогодні правоохоронці вийшли на вулиці міста, аби переконатися, що наші водії під час руху по мобільному не розмовляють, пропускають людей на пішохідних переходах, а також користуються пасками безпеки. Порядних автомобілістів даїшники вітали та обдаровували.
Я вам хочу е, дати оці папери, правила дорожнього руху вам, щоб е, ви іми користувались, ніколи не порушували.
Согласен я з вами. О, спасибо. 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 Дякую, дякую. Стараємося не порушувати.
І е, побажати шляху, все було гаразд.
Удачі і вам.
Ви сьогодні пропустили пішохода. Як часто ви пішоходів пропускаєте?
Ну а як же ж? А як же ж? А як же, а я як і тим, то мене не пропустять. Сам же ж тоді лаюся, правильно? Я ж теж такий учасник дороги, як пішохід.
Ті, кому вдалося порадувати інспекторів, кажуть, правила дорожнього руху ніколи не ігнорують. Вони мають свої пропозиції щодо попередження аварійності.
Що потрібно зробити для того, аби все ж таки Д Т П в нашому місті було менше? З боку?
А такі акції треба проводити чаще.
Да?
А, я думаю, да.
Допомагають?
Та знайшлися ті, хто потрапив під пильне око працівників ДАІ. Андрій Ткаченко, гість нашого міста, не пристебнувся паском безпеки, оскільки не знав, що це порушення.
В городе Чернигове первый раз встал вопрос, будем пристегиваться, мы знали, что это, ну, в городе как-то, я думал, тем более никогда не попадал в аварийные ситуации, Бог миловал, ну, будем пристегиваться.
Прослухавши всі настанови, чоловік зрозумів, що правила варто дотримуватись і з людьми у формі краще не сперечатись. За словами Олесі Сидоренко, за останні десять місяців на дорогах Чернігова сталося сто тридцять шість Д Т П. Загинуло шестеро людей, сто п'ятдесят п'ять отримали травми різного характеру.
Більшість Д Т П трапляються з вини водіїв. Людський фактор, грубе порушення правил дорожнього руху. Коли на першому місці стоїть зіткнення, це один з видів Д Т П, то на другому йде наїзд на пішохода. Наїзд на пішохода теж в більшості випадків це вина водіїв, але і випадки, коли дійсно і самі пішоходи наражають себе на небезпеку, і не тільки себе, а й інших учасників дорожнього руху, їх теж вина, і цих Д Т П дуже багато.
Тиждень, коли працівники ДАІ не будуть спускати очей з водіїв, триватиме до вісімнадцятого листопада. Але не варто розслаблятися і в інші дні, радять інспектори.